Ось дивіться, любі друзі, тут е, <clears throat> цікава тема. Коротше, е, є багато чого в нашому світі, яке зовні на щось схоже, але по факту ним не являється. Так от дивіться, давайте наведемо прості приклади. От, у- є керамічна плитка за тисячу двісті гривень квадрат. А є керамічна плитка за триста гривень квадрат. А, причому малюнки в них схожі. І я можу сказати, що а в мене вдома теж така плитка, тільки по триста. То, що в мене малюнок теж синенький, понімаєте? Е, так само касається всього. Є зелений чай по, по двадцять гривень пачка, а є зелений чай по п'ятсот гривень. А є кава. Одна і друга. Ви скажете, та це ж кава, яка різниця? Вона вся однакова. Так само є хлопець, може стоять у футболці, два хлопця, навіть однакового зросту, однакові ніби хлопці, то кажеш, і той хлопець, і той хлопець. Але один хлопець роздінеться, і то чахлик невмирущий. А другий хлопець роздінеться, а він виявляється атлет, і він атлетикою займається вже двадцять років, і в нього тілосложення ідеальне, у нього все набагато. Але ж зовні ви можете сказати, то і то однакове. Так от, <clears throat> це так само до ліхтарів від Володимира. Теж. Я бачив один коментар, там чоловік мені пис...
Здрасте.
Там чоловік мені писав, каже, в мене такий самий, такий самий. А, тільки датчика руху немає. А, зарядка не Type-C, а micro U S B. І акумулятор <laughs> не отакий, а отакий. І тримає сорок хвилин. То, ну, давайте ж не рівнять, ну, як кажеться, хрін з пальцем, понімаєте? Тобто, те, що зовні виглядає схожим, ще не означає, що це воно таке саме у вас вдома лежить. Хто зрозумів, той зрозумів. Звертайтеся. Це останній, більше їх немає. З чотирьох ящиків, наступні ящики будуть завтра. Зараз приймаю бронь на них, хто хоче. триста вісімдесят вісім гривень. Я вже казав. На оцих обох режимах тримає дванадцять годин. На оцьому режимі яскравому двадцять п'ять годин. На оцьому економному ось режимі сорок чотири години. Кого цікавить, пишіть. Кого не цікавить, хто не вірить, йдуть далі. До побачення всім. А, до речі, зі святом. Сьогодні Миколай у нас, да? Миколая. Зі святом Миколая всіх. А, ось. Ось вам подаруночок від Миколая. От, отакий буде. Пишіть, хочу подарунок від Миколая.